Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду готувати омлет. Так як мене попросив чоловік, йому захотілося омлету. І я буду готувати. Першим ділом, що я беру сало. Не все, звісно. Нарізаю таких трошки кусочків. Ось так. О, достатньо. Тепер беру його, ріжу на такі полосочки. Ось так. Щоб такі були. Ну, так він любить. Хто ні, то можна на смальцеві робити, можна так перерізати напополам і різати. Ну, я зроблю на довгеньких таких шматочках. О, ось так. І відправляю на сковорідку. Хай воно собі там піджарюється. Беру ковбаску. Ось так. Ріжу. Ще можна додати цибульки зелененької. Перерізаю на навпіл. Я так ріжу на такі теж кусочки. І так, покришила я ковбасу і відправляю зараз до нашого сала туди, хай воно підсмажується. Ковбасу можна брати любу. <clears throat> Так, беру трошки плавленого сирку і теж ріжу на кубики. Вони такі тоненькі. Можна брати твердий сир натирати. Ну, твердого сиру у мене зараз немає, то я покришу цей. Отак, на такі кубочки. Це просто плавлений сирок і відправляю його в мисочку. Покамість. Хай воно тут полеже в мисочці. Так. Отак. І далі кришу цибулю. Зовсім небагато. Трошки такий невеличкий пучечок.
Ось так піджарюється сало із ковбасою, як бачите. Далі, значить, покришила я цибулю, там піджарюється, як ви бачили. Покришила я цибулю. Беру, в мене тут 4 яйця. Беру щепоточку солі, ну, десь пів чайної ложечки соли. Кидаю сюди в яйця і збиваю, просто збиваю виделкою хорошо, отак перемішую. <clears throat> Можна вінчиком, як хто хоче, отим спеціальним, ну я збиваю так гарненько. Ось так збила я яйця. Тепер сюди додаю цибулю, отак. І додаю сир плавлений. Розмішую і відправляю на сковорідку. Ось і так ось жариться наш омлет. Ось так. Вилила туди я яйця і жариться. І зараз накриваю кришечкою і потім буду перевертати. І так, друзі, ось такий получився в мене омлет. Ось просто такий. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.